Вітаємо тебе у священному лісі. Це чудове місце, стародавнє та потужне. І воно справжнє. Воно існує в іншому вимірі, що лише за крок віддалений від звичної реальності. Коли ти зупиняєшся і глибоко вдихаєш, ти можеш увійти в цей містичний простір. Цим лісом тебе проведе енергія, яка точно відповідає тому, що саме тобі зараз потрібно. Сьогоднішня медитація до духа бджоли. Щоб почати цю подорож, зроби глибокий вдих і видих. Кожен твій вдих і видих дозволяє розслабитись ще більше. Ти в безпеці. Зараз ти можеш побачити себе так, як бачать тебе в світі духів. Ти можеш відчути, як сильно тебе люблять і як сильно захищають. Відчуй, як розслабляються твої плечі, як м'язи на грудях розслабляються і відпускають усе. Кожен звук веде глибше, кожен подих веде глибше. Ти переносишся до лугу в центрі священного лісу. Уяви це місце. Відчуй, як добре бути тут. Повітря таке свіже, чисте, прозоре. На лузі ростуть квіти. Ти відчуваєш їх тонкий запах. Це місце, де дикі тварини не бояться. Місце святе і священне. Це місце лікування та зміцнення. Тут, на лузі, є кущі з квітами. Є квіти високі і квіти низькі. Квіти всюди навколо тебе. Квіти сповнені солодкого аромату. Як ти все більше налаштовуєшся на енергії цього лугу, твоя здатність бачити красу розширюється. Здатність відчувати красу розширюється. Здатність відчувати запах краси розширюється.
Які прекрасні, солодкі аромати – троянди, жасмин, апельсинові квіти. Всі вони зливаються і тануть разом. Спостерігаючи, ти бачиш бджіл, що літають від квітки до квітки. Кожна з них ніби сяє в світлі. Їхній звук нагадує об'єднані співи тисяч монахів. Спостерігаючи, ти відчуваєш їхню зосередженість на продуктивності, їхню спільну роботу. Результат їхньої праці – золотистий мед. Придивись до бджіл. Помічаєш, на кожній з них сидить маленька фея. Кожна фея несе ємкість з містичним еліксиром. З одного погляду ти знаєш, цей еліксир активує багатство та процвітання. Ти спостерігаєш, як одна з бджіл наближається до тебе, а фея, що сидить на ній, простягає маленьку ємність з еліксиром. Ти знаєш, що тобі потрібно випити цей еліксир. Ти відкриваєш рот, фея зависає над тобою, і одна ідеальна крапля цього смачного еліксиру потрапляє на твій язик. Уяви це. Ти відчуваєш, як тепла хвиля прокочується через тебе, коли енергія цього еліксиру заповнює тебе. Ти знаєш, що багатство активується в твоєму житті містичними, магічними та чудовими способами. Настав час прислухатись. Що дух бджоли хоче сказати тобі? Уяви, відчуй, що дух бджоли говорить прямо до тебе, особливо щодо твого багатства та процвітання. Я буду мовчати, поки ти слухаєш, чуєш, відчуваєш, що це за повідомлення. Що дух бджоли говорить тобі? Що ти чуєш? Що ти відчуваєш?
Дух бджоли нагадує тобі: солодка-солодка енергія та багатство йдуть до тебе. Протягом усієї історії продуктивність бджіл захоплювала, адже вони приносять нам мед, який асоціюється із золотом. Повідомлення, яке приносить дух бджоли, таке: старанною працею ти здобуваєш золото. Дух також говорить про продуктивність і організацію. Настав час рішучості, організованості та зосередженості. Зараз час сфокусуватись. Час переосмислити пріоритети свого життя. Визначити, що є найважливішим, і зробити кроки в тому напрямку, щоб активувати процвітання, якого ти прагнеш. У тобі зріє готовність вкласти час і енергію, і твої цілі точно будуть досягнуті. Твої зусилля не залишаться без нагороди. Бджоли працюють разом, тому також подумай, чия енергія співвідноситься з твоєю і як ви можете співпрацювати, щоб допомогти досягти своїх бажань. Таким чином, удача послідує. А зараз повертайся до звичного стану свідомості, знаючи, що священний ліс благословляє тебе на всі дні твого життя. Так є і так буде.